Дніпро Наполі. І це не півфінал Ліги Європи, це груповий етап. Так, тут у нас Радамелька Фалькао біжить, Артем Федецький. І дивіться, дивіться, яка класна атмосфера, як по крутому полдому вони виходять з-під, з підземки. Скажіть, це круто, незвичайно. Звичайно, що вони там поважають Марадону, плакат Марадони, Віталій Денисов, ну його не Віталій звати, здається. Я не, а може Віталій, я не пам'ятаю, напишіть. Гарний склад в Дніпра, ну і не менш класний Мацарі тренер, не менш класний склад в Наполі. Матч розпочато. Поїхали, друзі! Насолоджуємося разом. Тому що коли я обробляв це відео, я реально насолоджувався. І тут вже момент у Наполі один із перших. І Ель Матадоро Едінсон Кавані забиває. Ну він тоді просто блистав, реально блистав. І в серії А, і в Лізі Європи, і момент у Дніпра, Дніпропетровського. Удар небезпечний був. Так, ще один момент Дніпра, але Зозуля, ах, Зозуля не забиває. Дуже-дуже гарний момент був. Так, скидочко є! Забиває! Артем Федецький забиває, друзі. один один. Інтрига живе. Дивимося, офсайду нема. Хто це скидає? Це Інкум, здається, скидає. Інкум скидає, інтрига є. Так, Олександр Алієв тут. Удар. Ну, трошки прицел збився, вище воріт. Так, Зозуля. Зо... Зозуля! Дивіться, який форвард. Ах, який був крутий форвард Роман Зозуля. Не, не ждав, нічого не придумав, просто ляпнув, плюнув. Да, там трошки повезло, але забив. Так, момент у Наполі. Штрафний удар від Кавані! Який він забиває м'яч просто! Дубль від Едінсона Кавані. Подивіться, як він вклав цей м'яч. Реально був універсально крутий форвард, так? Ух, момент в Наполі. Тут поки що без гола. Простір Кальєхона, і Наполі забиває третій гол. Хет-трик в цьому матчі робить Едінсон Кавані, друзі. Ще один момент. Кінець матчу. Кавані забиває четвертий. Покер. Я пам'ятаю, як я дивився цей матч. Я був дуже розчарований, але це була реально крута гра і круте Наполі. І не менш круте Дніпро, друзі.